Ми вчилися, росли, ставали розумнішими, пізнавали світ.
Наша школа розкривала у нас таланти, вчила добру.
Але на нашу землю прийшло зло. Зло било нас градами, багатотонними бомбами.
Зло нікого і ніщо не жаліє.
Наша школа зараз фізично в руїнах.
Але вона жива, її серце б'ється, її серце ми, учні, батьки, вчителі.
Тепер нашого цвіту по всьому світу. Ми готові вивчати інші культури та мови, але ми ні за що не втратимо і нікому не віддамо своєї.
Якщо школу нам не повернути фізично, просимо вас дати можливість зібратися разом хоча б на просторах інтернету.
Коли школа перестає існувати фізично, настає мить, коли потрібно відповісти собі, що таке школа насправді. Ми знайшли відповідь у серцях дітей, у вірі батьків, у незламності педагогів. Ми не просто вижили, ми відродилися із болю, із розпачу, із потреби бути поруч. п'ятого вересня двадцять другого року школа відкрила віртуальні двері. До нас долучилися діти, які опинилися у різних куточках світу. Вчителі шкіл нашого округу, які залишились вірними професії попри тривоги та евакуацію. Родини, які шукали не просто навчання, а точку опори. І незалежно від відстані та країн, де вимушено знаходяться наші учні і вчителі, наша родина стала ще міцнішою. Саме так народилася школа за хмарами. Не як план, не як проект, а як потреба, термінова, невідкладна, людяна. Спочатку, щоб зберегти навчання, а згодом, щоб відкрити новий простір, простір освіти, підтримки, розвитку. Простір, де навчання – це не тільки знання, а ще й віра, тепло і турбота. Школа за хмарами не тому, що вона стоїть високо в горах, а тому, що її стіни існують в хмарах цифрових, на платформах, у відеозустрічах, у віртуальних класах, де знання передаються не крейдою по дошці, а світлом з екрану. Ми почали не з нуля, ми почали з точки втрати і побудували в школу, в якій замість коридорів канали зв'язку, Замість дзвоників – календарі відеозустрічей. Замість стін – відкритість і довіра. Відповідно до положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, кожен рік школа проводить самооцінювання роботи, яке відображає не лише успіхи, а й підказує, як стати ще кращими. До шкільних документів вносяться зміни. В цьому році в положення про академічну доброчесність були внесені правила використання штучного інтелекту в освітньому процесі.
Школа за хмарами особлива ще й тим, що ніколи не забуває про тих, кому важче йти стежкою знань. Для мандрівників із особливими потребами створені окремі затишні стежинки, інклюзивні класи, де кожному допомагають обрати правильний шлях, де ніхто не залишається самотнім. Школа за хмарами має ще одну особливу таємницю. одинадцять класів продовжують жити за програмою «Інтелект України». Це справжня карта скарбів, де різні науки переплітаються одна з одною і стають ниточками єдиної історії про світ. Діти вчаться самостійно відкривати істини, мислити і розуміти глибину кожного явища.
Навчання відбувається на платформі «Нові знання» із повноцінним розкладом, електронними журналами, зворотнім зв'язком. Ми створили безпечне, технологічне, але перш за все людяне середовище. Діти навчаються в зручному для себе ритмі, і після уроків їх чекають не просто завдання, а роз'яснення, шаблони, відео, підтримка. Свої відеоуроки вчителі викладають на YouTube-каналах. За три роки було розроблено та завантажено більше тридцяти тисяч відеоуроків. Це не просто бібліотека знань, а наша відповідь на виклик. Кожен учитель став не лише предметником, а навігатором у світі змін. Ми масово пройшли курси цифрової грамотності, опанували нові інструменти – Padlet, Miro, Learning Apps, MozaWeb, ві ар-платформи. Ми не лише викладаємо, ми навчаємось, щоб бути поруч. У дві тисячі двадцять п'ятому році тридцять вчителів оформили підписку на AirBook, який змінює підхід до навчання. На цій платформі вчителі користуються навчальним контентом у форматах три де та віртуальної реальності, створюють власні уроки та презентації.
Ми зрозуміли, школа за хмарами не тимчасове рішення, а нова освітня реальність. Великі звершення школи за хмарами були б неможливі без мудрих і сильних вчителів. Сьогодні в школі працює сорок п'ять вчителів, більшість з яких носить високі звання методистів та старших учителів. Троє стали лауреатами у всеукраїнському конкурсі «Учитель року». Щоб стати справжніми майстрами, вчителі удосконалюють свою педагогічну майстерність в інститутах знань по всій країні. Їхні серця палають жагою до нових відкриттів, тому вони діляться досвідом на семінарах і конгресах, виступають на форумах і проєктах. Наші вчителі не лише навчають, а й надихають інших. Вони діляться своїм досвідом, перетворюючи власні практики на джерело підтримки для колег. Так, у рамках міського заходу «Методичний мікс» педагогічними ідеями поділилися сім вчителів.
У дві тисячі двадцять п'ятому році троє вчителів вразили своїм баченням сучасної освіти учасників Академії професійної майстерності, надихнули аудиторію виступом на івенті «Педагогічна майстерність. Відновлення, розвиток та натхнення». Та були ті, хто розширював горизонти ще далі. Вчителі, що проводили уроки для випускників всього міста, навчали людей поважного віку в університеті активного дозвілля, брали участь у культурно-освітніх проєктах «Відкриваючи Україну», «Освітня деокупація», ділилися досвідом на великих освітянських форумах.
Перлиною школи за хмарами є сертифікований вчитель. І таких у школі було п'ятеро. Цього року з'явилася ще одна перлина – молода та талановита вчителька початкових класів Діана Целенко, яка отримала оцінку експертів сто тридцять сім балів із ста сорока можливих. Заступник директора Таїсія Крапінєвич свого часу також успішно пройшла сертифікацію, а цього року є експертом сертифікації з оцінювання професійних компетентностей вчителів початкових класів закладів загальної середньої освіти.
Школа за хмарами перетворилась на освітню екосистему, де кожен педагог має можливість розвиватися, де кожна дитина має простір для зростання, а кожна родина – відчуття опори. Вчителі знають, світ змінюється щодня, в ньому з'являються нові професії, нові виклики і нові таємниці. Саме тому в школі розцвітає особливе мистецтво – мистецтво STEM. Діти вчаться будувати мости і запускати в небо повітряні кораблі, досліджувати нові материки та вигадувати неймовірні пристрої. Щороку в школі за хмарами проходить великий інженерний тиждень, де кожен учень стає дослідником, конструктором або винахідником.
Школа за хмарами розвиває творчі здібності наших учнів. Кожен має свою особливу освітню стежку. Тут народжуються зірки, майбутні вчені, митці, письменники і захисники правди. Ті, хто належить до великого наукового товариства «Сузір'я», не зупиняються навіть під час тяжких бур. Вони стають переможцями та лауреатами Малої академії наук, захищають свої дослідження і відкривають світу нові ідеї. Вони піднімаються на вершини всеукраїнських олімпіад, розробляють проєкти для збереження історії і культури свого народу. Ми дивимось на наших учнів із гордістю і натхненням. Старшокласники школи були активними доповідачами шести регіональних, трьох всеукраїнських та семи міжнародних студентських науково-практичних конференцій. Наші натхненні мрійники підкорюють нові вершини різноманітних інтелектуальних і творчих фестивалів, конкурсів, марафонів та всеукраїнських проєктів, які об'єднують талановитих дітей з усіх куточків країни.
Quando voglio mi interi sull'alta collina, fra le steppe della mia bella Ucraina, che si vedono i campi, il Dniepr con le rive, che si ode il muggito del fiume stizzito.
My mistress' eyes are nothing like the sun; Coral is far more red than her lips red. If snow be white, why then her breasts are dun; If hairs be wires, black wires grow on her head.
Look in the glass, and tell the face thou viewest. Now is the time that face should form another, Whose fresh appear if now thou not renewest.
Виховна робота у школі за хмарами – це більше, ніж напрям освітньої діяльності. Ми не планували, що дитинство наших дітей проходитиме не вдома. Але ми можемо дати їм те, що буде з ними назавжди – розуміння, хто вони. Українська ідентичність. Як зберегти її за кордоном? Ми підтримуємо дітей сьогодні, щоб завтра вони впевнено йшли власним шляхом. У центрі цього процесу – формування цінностей, громадянської відповідальності, поваги до себе і інших, творчості та активного способу життя. Навіть у дистанційному форматі ми зуміли зберегти найважливіше – емоційний зв'язок і відчуття залученості. Кожен проєкт, кожен конкурс чи флешмоб став простором для розвитку, де діти вчаться проявляти себе, працювати в команді, мислити критично і діяти активно. Школа за хмарами інформаційно відкрита. Офіційний сайт школи, сторінки у Facebook та Instagram, канал на Ютубі стали не просто засобами комунікації, вони стали голосом нашої спільноти. Саме завдяки цій відкритості школа за хмарами вирізняється як сучасний прогресивний заклад освіти, який не боїться бути побаченим і почутим. Справжня сила школи за хмарами у незламності духу, і саме тому її історія ніколи не закінчиться. Вона живе в кожному серці, що прагне до знань, справедливості і світла.
Для дітей з окупованих територій, що постійно переїжджають, дітей, що живуть за кордоном, та дітей, які проживають у віддалених місцевостях, дистанційне навчання є найкращим варіантом, адже воно дозволяє продовжити плідне навчання незалежно від життєвих обставин. Я дуже вдячна своїй школі за те, що змогла завершити своє шкільне життя разом зі своїми старими друзями і також колективом улюблених вчителів. Дистанційний формат для мене став звичним за стільки років, тому я й надалі продовжую спокійно навчатися дистанційно у закладі вищої освіти. Такий формат є дуже зручним, адже він дозволяє самостійно навчитися керувати своїм навчальним процесом і розраховувати час на навчання та відпочинок.
Три роки тому наша школа успішно перейшла на дистанційний формат навчання. Попри всі виклики з онлайн-уроками і технічними труднощами, ми здобули міцні знання та розвинули навички самодисципліни. Завдяки підтримці вчителів та власним зусиллям я зміг успішно здати екзамени та вступити на бажану спеціальність. Цей досвід навчив мене бути відповідальним і гнучким у навчанні, а також довів, що навіть на відстані можна досягти великих цілей.
У моїй школі слід навчатися не тільки щоб отримати якісну освіту, а й моральні цінності, турботливість, повагу до інших, відповідальність. Тут працюють доброзичливі та чуйні вчителі, які завжди готові вам допомогти. Ця атмосфера тепла та прийняття спрямує вас до мети.
Моя рідна школа номер шістдесят шість. Це частина мого Маріуполя.
Навіть онлайн вона дає мені віру, підтримку та відчуття, що я вдома, серед своїх.
Зі своїми однокласниками, зі своїми вчителями.
Ми далеко один від одного, але ми разом в нашій рідній школі.
Так і живе школа за хмарами у країні, де сонце часто ховається за димом, а замість казкових драконів над землею летять безпілотники. Вона продовжує свою мандрівку крізь бурі і сонце, відкриваючи дітям шлях до знань, свободи вибору і усвідомлення власної сили. Дякуємо всім, хто йде цим шляхом з нами. Вчителям за стійкість і відданість, учням за світлі очі допитливості, батькам за довіру і партнерство. Ми вдячні колегам із інших шкіл за спільне прагнення зберігати і розвивати освіту у найскладніші часи. Нашим керманичам Департаменту освіти і Центру професійного розвитку за можливість будувати нову освітню реальність у хмарах, але з міцним фундаментом цінностей. Ми школа за хмарами. Попри війну, попри біль, ми йдемо вперед. Ми живемо з вірою. Ми віримо в Зе Се У, віримо у перемогу. Віримо, що знову зайдемо в наші рідні школи Маріуполя. І в перший день всі разом візьмемося за руки, подивимось у вікно і скажемо: ми повернулися з-за хмар. Ми вистояли. Ми – це маріупольська освіта, яка тримає світ.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої і всі свої. Вдома небо синє, синє, вдома в Небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої.